Мілітаризація дітей на тимчасово окупованих територіях виходить, знаєте, на новий рівень. І от на тимчасово окупованих територіях Росія посилює мілітаризацію дітей. Молодих українців масово залучають до лав юнармії, де їх готують стати гарматним м'ясом у майбутніх війнах Кремля. Зокрема, роблять це через окрему соцмережу та месенджер, призначені винятково для членів цієї воєнізованої організації. І, звісно, для цього знімають пропагандистські ролики.
Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка.
Водночас тотальне блокування інших соціальних мереж лишень посилює ефективність цього інструменту. І це дозволяє окупантам консолідувати молодь навколо російського наративу і посилити ідеологічний тиск.